Добрий день! Тема нашого відео – многокутники. Поняття площі, площа прямокутника і квадрата. Що ми сьогодні повинні з вами пригадати і розглянути? Пригадати поняття многокутника, види чотирикутників та їх властивості, поняття площі та її властивості, приклади знаходження площ, площа прямокутника, площа квадрата. На малюнку вам запропоновано чотири-п'ять фігур, з яких ви повинні вибрати опуклий многокутник. Я думаю, що ви зрозуміли, що опуклим многокутником або пригадали, чи є многокутник під номером один. Ну і давайте пригадаємо, який многокутник називається опуклим. Опуклим називається той многокутник, який розміщений по одну сторону відносно прямої, яка проведена через будь-яку сторону цього многокутника, по одну сторону. Тобто немає розбиття його на дві частини відносно цієї прямої. Дивлячись на фігури зображені, ми бачимо, що ця фігура у нас паралограм, тому що протилежні сторони паралельні. Наступна із паралограма утворився прямокутник, всі кути по дев'яносто градусів. Наступна із прямокутника получився квадрат, всі кути по дев'яносто, всі сторони рівні. Ну і остання фігура, яку ми з вами вивчали, це був ромб. Ромб утворився з паралограма, паралограму, якого всі сторони рівні. Ну і п'ята фігура чотирикутників, з якими ми знайомилися з вами, це трапеція. Трапеція фігура чотирикутник, у якої лише одна пара протилежних сторін паралельна. В даному випадку А, Д і Б – це паралельні, які називаються основами. Ну а тепер розглянемо властивості паралелограма. Пригадаємо властивості паралелограма. Діагоналі точки перетину діляться навпіл, протилежні кути рівні, протилежні сторони рівні, бісектриси сусідніх кутів перетинаються під кутом дев'яносто градусів, а бісектриси протилежних кутів паралельні. Властивості прямокутника. Він переймає на себе всі властивості паралелограма і додається свої властивості, що діагоналі рівні, а кут між діагоналями в два рази менший за кут між діагоналями в два рази більший за кут між діагоналлю і стороною. Відстань від точки перетину діагоналей до сторони в два рази менша за, за сторону, якій паралельна ця відстань. Відповідно, О К дорівнює половині Б С або А Д, О М дорівнює половині С Д або А Б.
Ромб на себе переймає всі властивості паралелограма і додаткові властивості діагоналі взаємно перпендикулярні і є бісектрисами відповідних кутів. Квадрат. Квадрат на себе переймає всі властивості, які тільки можна, відносно паралелограма, прямокутника та ромба. Ну, а тепер давайте розв'яжемо ось таку маленьку задачу. Кімната довжиною вісім метрів, шириною шість метрів. Потрібно прибрати, придбати лінолеум шириною три метри, щоб заслати кімнату. Як розв'язати Маші цю задачу? Кімната прямокутної форми. Щоб знайти площу прямокутника, ми знаємо цю формулу ще з молодшої школи, треба довжину помножити на ширину. Довжина вісім, ширина шість. Відповідно, площа цієї кімнати сорок вісім метрів квадратних. Ширина лінолеуму три метри. Якщо сорок вісім поділити на три, шістнадцять метрів довжина лінолеума, яку нам потрібно знайти. Що називається площею? Площею многокутник називають додатню величину, яка має такі властивості. Рівні многокутники мають рівні площі. Якщо многокутник складається з кількох многокутників, то його площа дорівнює сумі площ цих многокутників. За одиницю вимірювання площі приймають площу одиничного квадрата із стороною, яка дорівнює одиниці вимірювання. Що це на практиці за властивості, як з ними працювати? Ось у нас є деяка фігура, яка розбита на менші три фігури. Площа цієї великої фігури дорівнює сумі площ відповідно кожної з фігур. Знайти площу многокутника. Ось у нас деякий многокутник неправильної форми. Назвати його, назву дати йому ми не можемо, але треба знайти площу цього многокутника. Візьмемо одну клітинку як одиницю площі. Порахуємо кількість цих клітинок. В результаті наша фігура буде мати площу двадцять дві квадратні одиниці. Тобто в дану фігуру вміщається двадцять два квадратика. Так як ми взяли за одиницю площу один оцей квадратик з величиною, стороною, відповідно, один сантиметр, один кілометр, один дециметр, один міліметр, в залежності від того, в яких величинах ви вимірюєте. Відомо, що, ще одна задача, формули. Відомо, що ми знаємо, що площа прямокутника знаходиться за формулою довжина помножити на ширину, тобто А на Б, площа квадрата А квадрат. Ці формули вам відомі ще із молодшої школи.
Порівняйте площі двох фігур. По принципу ту, яку ми тільки що з вами робили, площа першої фігури. Підрахуємо кількість квадратиків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Відповідно, площа першої фігури сім квадратних одиниць. І, відповідно, площа другої фігури теж сім квадратних одиниць. Форма цих фігур різна, а площа одинакова. Тому многокутники, які мають рівні площі, називають рівновеликими. Запам'ятайте, будь ласка, рівновеликі – це ті фігури, які мають рівні площі, але форма їхня різна. От ми маємо з вами три різних фігури, і всі вони мають рівні площі, вони є рівновеликими, але не завжди рівні. В даному випадку ви бачите, що перша фігура – це квадрат чотири на чотири, а друга фігура – це прямокутник вісім на два. Ну, а третя взагалі фігура, яка не має назви. Виконайте усно. Я думаю, що часу по клітинках можна підрахувати. Перша площа була сорок квадратних одиниць, друга шістнадцять, третя треба знайти довжину сторони. Я думаю, ви вже підрахували, що це дванадцять. І сторону квадрата, відповідно, дорівнює п'ять. Знайти сторону рівновеликого квадрата з прямокутником, що має сторони дев'ять і чотири. Форма оформлення цієї задачі. Задача легенька, усного типу, але її треба, треба теж розв'язувати. Прямокутник має довжину дев'ять, ширину чотири, площа прямокутника А на Б, площа відповідно тридцять шість. Так як площа першої і другої фігури рівні, площа другої фігури виражаємо через С квадрат, тобто сторону квадрата через С квадрат. С квадрат дорівнює тридцять шість, С дорівнює плюс-мінус шість. Розв'язуючи дану математичну модель, тобто дане рівняння, ми отримаємо, що значення С у нас шість і мінус шість. Довжина не може бути мінус шість, тому сторона квадрата дорівнює шість сантиметрів. В даному випадку, тому що у нас розмірність у задачі давалася. Наступна задача. Знайти площу прямокутника, якщо його діагональ дорівнює D і утворює з однієї з сторін кут альфа. Ну, цей кут Б А С позначили через альфа. Площа прямокутника знаходимо за формулою А Б помножити на Б С. Ну, а далі в прямокутному трикутнику А Б С, використовуючи означення синуса та косинуса, виражаємо, чому дорівнює Б С і чому дорівнює А Б. Відповідно, Б С дорівнює D помножити на синус альфа, А Б дорівнює D помножити на косинус альфа. Площа прямокутника А Б С Д дорівнює D косинус альфа на D синус альфа. Перемноживши, отримаємо D квадрат синус альфа косинус альфа. Наступна задача. Площа квадрата дорівнює десять квадратних сантиметрів. Чому дорівнює площа прямокутника, ось цього прямокутника, утвореного, побудованого на основі діагоналі квадрата Б Д? Значить, А Б С Д квадрат, Б М К Д прямокутник.
Перше, що ми можемо знайти, це ми можемо знайти, чому дорівнює, ми бачимо, що Б М С, Б М С і К Д С, шукаємо К Д С, рівні трикутники за катетом і гіпотенузою. Площа ем, трикутника Б С Д, ось площа трикутника Б С Д, дорівнює сумі площ цих двох трикутників. Відповідно, площа трикутника Б С Д дорівнює половині, а так як площа трикутника Б С Д дорівнює половині площі квадрата А Б С Д, то площа прямокутника Б М К Д дорівнює дві площі трикутника Б С Д і дорівнює дві по пів площі квадрата, дорівнює десять сантиметрів квадратних. На цьому наш теоретичний матеріал закінчений. Подивіться, будь ласка, яке вам домашнє завдання, і до наступних зустрічей. До побачення!